Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. Це десятий урок по SolidWorks, який буде передостаннім у вивченні побудови ескізу. В цьому відео хочу показати вам такі функції редагування ескізу, як Move Entities, Copy Entities, RotateEntities, ScaleEntities and StretchEntities. Почнемо з moveentities. Натискаємо на нього, у нас відкривається налаштування, ось такі, в якому, в яких можна обрати сам ескіз. І далі можна підтвердити правою кнопкою мишки або обрати Start Points вручну. Я ж нажму праву кнопку мишки, мене перекине в те поле. Я обираю точку, від якої буде переміщення. Як ви вже зрозуміли, це команда для переміщення елементів ескізу в два D площині. Помітьте, я не можу його перемістити. Чому так відбувається? Тому що в мене прив'язка до центру системи координат. Просто видалимо ту точку, оберемо весь ескіз, знову натиснемо цю кнопку. Коли в нас був обраний ескіз перед натисненням цієї кнопки, то поле вже було активне, і в якому вибирати точку, від якої буде переміщення. Натискаємо і перетягуємо туди, куди нам потрібно. Також, якщо вибрати в параметрах X Y, то можна переміщувати наш ескіз якби цифровими такими координатами по X, по Y. Далі CopyEntities. Також оберемо весь ескіз, натиснемо на кнопку. Тут у нас вже переміс... ну, остання команда була по X, по Y, перемкнемо From to. Далі оберемо точку. Це функція копіювання, як ви вже могли зрозуміти. Все досить просто. Далі RotateEntities. Це функція, за допомогою якої можна повернути наш ескіз. Також уже ми в цьому полі вибираємо точку, від якої буде поворот. Ось так можемо обертати. Відмінимо команду. Далі StretchEntities. Точніше, ScaleEntities пропустив. Оберемо її.
Тут є два поля вводу. Одне – це вибір точки, друге – це наскільки зменшити або збільшити наш об'єкт. Тут у мене двійка стоїть два, в два рази. Обираємо точку, і наш об'єкт збільшився у два рази. Якщо ми хочемо його зменшити, то е, потрібно ввести, ну, наприклад, нуль п'ять. Він зменшиться в два рази. Ну, це зрозуміло, в принципі. Також є ще е, кнопка Copy, тобто створиться об'єкт менше і залишиться той, який був. Далі StretchEntities. Перед тим, як перейти на цю функцію, як ви бачите, коли ми оберемо, наприклад, оцей, ці всі елементи, перейдемо в це поле, оберемо точку, наш об'єкт просто переміститься. Відміню назад. Тому давайте додамо йому якихось ліній для наглядності, щоб було що розтягувати. Так, це команда для розтягування. Оберемо точку. Як ви бачите, у мене була обрана одна лінія, остання, яку я намалював. Я обрав точку, від якої вона буде розтягуватися, і потягнув. Давайте оберемо всі лінії. І також, якщо ви е, помітили, то прив'язка зникла. Тут була прив'язка горизонтальність, точніше вертикальність всієї лінії, вона зникла. Зараз, якщо я потягну за ось цю лінію, так, так не, не вийде, надо, треба обрати ось ці лінії, щоб було наглядніше. Обрати оцю точку і потягнути. У них зникає прив'язка. Давайте відмінимо. Також, якщо повертати наш ескіз, також зникнуть прив'язки. Це треба враховувати. І ще один нюанс є. Це при ScaleEntities. Якщо натиснути на цю кнопку, точніше, спочатку треба виставити розмір нашому ескізу. Щоб зрозуміти, про що йдеться, обрати Scale, наш ескіз, і збільшувати або зменшувати. Давайте збільшимо вдвічі. Як ви бачите, він не збільшився. Він просто перемістився в ту точку, де мав би опинитися, якби збільшився верхній його кут. Давайте прив'яжемо ще один нюанс, покажу.
Scale те ж саме. Оберемо точку, підтвердимо. Збільшення не відбулося. Чому? Тому що в нас є розмір. Ми не можемо збільшити об'єкт, якщо він вже ну, зміряний. Тому для того, щоб його збільшити, нам потрібно якби прибрати всі розміри. Так само, в принципі, якщо ви хочете перемістити об'єкт і він до чогось прив'язаний, ви не зможете його перемістити. Дякую, що додивилися відео до цього моменту. В наступному відео я покажу, як вставляти картинку для того, щоб по її контуру побудувати ескіз. Якщо ж ви хочете, щоб я ще щось розглянув з елементів та функцій побудови ескізу, то напишіть про це в коментарях. Сподіваюся на ваш відгук, вподобайку, підписку та поширення. До зустрічі в нових відео.